Ким був незадоволеним Джиммі Феллон в інтерв'ю з Робертом Де Ніро.
У.
А заполонили просто ці відео в інтернеті.
Так.
Аня, я тобі скидувала, тому ти повинна була бачити.
Да, я подивилась. Угу.
Історія заключається в чому? А Джиммі Феллон – це телеведучий, він брав інтерв'ю Роберта Де Ніро, і в нього була така типу міні-гра, він доставав два постера фільму Де Ніро, і щоб Де Ніро обрав найкращий на його погляд. І в цей момент, коли Джиммі Феллон достає ці постери, Роберт Де Ніро не обирає, він починає тягнути час, він починає гратися з публікою, він починає так, типу, ну, грайливо не відповідати. Я не знаю, як по-іншому це описати.
Да.
Він просто морозить питання Джиммі Феллона, і Джиммі Феллон в цей момент, в нього просто спадає будь-яка маска його стриманості, його легкості, і він, ну, я прям бачила, що він був готовий просто знищити поглядом Роберта Де Ніро.
Угу.
В цьому всьому найцікавіше це те, що в Голлівуді вже давно була ця, типу, відкрита таємниця про те, що Джиммі Феллон алкоголік, і не просто він там любить тусити, в нього проблеми з алкоголем.
Оу.
Тому часто на різних таких його інтерв'ю, да, коли йдуть зйомки, люди помічають, що він наче з похміллям, він наче занадто спітнілий, йому важко, він не може триматись себе в руках через те, що в нього просто немає сили, енергії бути, да, телеведучим.
М. Мгм. Грати, да.
І в цьому відео він так і виглядає, як на мій погляд.
Мгм. Блін, просто я коли дивилася, мені здалося, що це все так продумано, що це просто його роль такого невдоволеного, там, він не чекає, що вибере Роберт Де Ніро чи глядачі, він такий: так, все, буде Goodfellas. Ну, типу, знаєш, я подумала, що так задумано, але тепер цікаво буде передивитися відео, знаючи цей контекст, і що це, ну, скоріш за все, була не гра, а його справжня реакція на невибір Роберта Де Ніро.
<laughs> Да. Да, ну для мене це була не гра, тому що, ну, Джиммі Феллон, він завжди таки, типу, сміється, він легкий, він на одній хвилі зі своїми цими гостями.
Угу. Да. Гостями.
Да.
Угу.
А тут, ну, він прям був, ну, наче демон в нього якийсь вселив, демон похмілля в нього вселився. <laughs> Я 100% в постпродакшені відео додам кліп з цього інтерв'ю на відео, тому обов'язково напишіть нам, що ви думаєте про поведінку Джиммі Феллона.
<laughs>